Територія дослідження село Бистриця знаходиться в гірській південно-західній частині Надвірнянського району Івано-Франківської області, у фізико-географічному районі природороздільних Горган на висоті 740 метрів і складає 22 740 га. Село розташоване в гірській долині і з усіх боків захищене гірськими хребтами. Зі сходу оточене північними відрогами Горган і найвищими вершинами – гора Сивуля, Козій Горган, Пікун, Медвежик, Довбушанка і інші. Мальовничість природи села захоплююча, а тому збереження його природного багатства – обов'язок кожного жителя села. На деяких ділянках села та його околицях проростає червонокнижний вид шафран Гейфеля. Однак даних про дослідження щодо визначення щільності рослин на метр квадратний, загальної площі та проростання даної рослини та визначення точних місць проростання немає. Об'єктом даного дослідження є рослина шафран Гейфеля. Місця проростання її на території села Бистриця та щільність особин в місцях проростання на метр квадратний. Шафран Гейфеля – трав'яниста багаторічна рослина роду шафран родини фінікові. На території України поширена в Карпатах та Поділлі, Тернопільська, Хмельницька і частково Вінницька області. Рослина потребує відкритого сонячного місця і проникного легкого ґрунту. Стебло дуже вкорочене, потовщене біля основи у злегка сплющену кулясту бульбоцибулину, що має розмір до 3 см. Діаметр бульбоцибулини вкрита лусками, що охоплюють прикореневі листки. Листя лінійні. Квіти одиночні, оточені плівчастими лусками. Оцвітина крупна, довголінійчаста. Відгин віночка складається з шести пелюсток, що переходять у довгу циліндричну трубочку. Тичинки прикріплені до зіва оцвітини, коротші його нитки короткі. Пиляки прямостоячі, лінійні, довші ниток. Плід – тригніздна коробочка, насіння дрібне ребристе. Період цвітіння – весна або осінь. На даній таблиці показано розташування місць проростання шафрану Гейфеля та їх кількість на окремих урочищах села Бистриця. Прилуки площа займає 0,28 га, Пасіки 0,5 га, Сартрук 0,32, Рафайловець 0,2 га, Климпуші 0,17 га, Довжинець 0,15, Згари 0,16, Полонина Полянська 0,16, Полонина Плоска 0,25.
Метою дослідження є визначення місць проростання та їх картування на території села Бистриця і фактори впливу на звуження ареалу шафрана Гейфеля. Завдання: проаналізувати інформацію наукових видань про загальну біоморфологічну характеристику шафрану Гейфеля, природоохоронний статус, ареал виду, чисельність та структуру популяцій, причини зміни чисельності. Встановити місця проростання шафрану Гейфеля на території села Бистриця, створити картосхему місць проростання крокусу Гейфеля на території села Бистриця, визначити щільність особин в місцях проростання виду на одиницю площі, провести просвітницькі заходи з метою збереження червонокнижного виду крокусу Гейфеля. Тут зображена картосхема місць проростання первоцвітів на території села Бистриця. Тут ми досліджуємо в нашому селі певні території, де росте шафран Гейфеля. Тут завдання проведення операції «Первоцвіт». Тут зображена картосхема розташування місць проростання шафрану Гейфеля на території села Бистриця. З цього можемо зробити висновки, що шафран Гейфеля трав'яниста.